Що далі? Наскільки можлива взагалі зустріч з Зеленським з Путіним? Хочу, щоб ти розклав, зробив такий нам політичний розклад, зважаючи на психотипи обох, які ти, ну, цю тему ведеш і досліджуєш. Я нагадаю, що ти написав, що Зеленський буде президентом ще коли він сам про це, може, не знав в 15-му році. І тут цікавий момент, як Путін сприймає Зеленського, тому що зустріч із Трампом для нього це був реванш в всьому світі, так? От я зараз поставлю питання.
Правильно, все, да.
Швейцарія вже заявляє, що може зняти імунітет з Путіна, якби він приїхав на зустріч із Зеленським. Тобто про це говорять, і країни деякі вже заявляють, що можуть стати майданчиком. Ну, а чи можлива сама зустріч Зеленського із Путіна? От Трамп сказав, що Зеленський і Путін ладнають краще, ніж очікувалося, ніж він думав. Саме через це глава Білого дому хоче організувати двосторонню між ними зустріч. Наскільки Путін взагалі може піти на зустріч з Зеленським? Тому що, ну, чи вважатиме, що для нього це не пониження градусу після зустрічі з американським лідером? Взагалі, як ти оцінюєш можливість цієї зустрічі Путіна із Зеленським?
От саме так, от тут, Аня, десь ти говориш близько до істини, тому що Путін же ж приміряє себе, він же ж величина, його найбільше взагалі була б мрія, щоб він, Путін, Трамп і Сі Цзіньпін сіли і попіляли глобус десь. Оце тобі, оце мені, як тортик порізали на днюху. Да? От. А Зеленський для нього не є рівним. Зеленський це очолює країну, яка є непорозумінням для Путіна. І насправді Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, щоб що. Скажімо так, якщо з точки зору, щоб показати якийсь результат, так Путіну потрібне приниження Зеленського. А яку роль одягне на себе Зеленський? Такого патріота, там, Данко якогось, ну, якщо хочете, да? Ну, я не знаю. Знову ж, Путін може відмазатися, що Зеленський мусить відмінити свій же ж указ, який він видав в 22-му році, що всім забороняється перемовлятися з Путіном. Понятно, що це було тоді, типа, хайпова вещь, що всі там, типа, ух ти, ух ти, дивіться, який найвеличніший у нас молодець, безстрашний, страшне. От, Путіну ця зустріч ні до чого. Тим більше, що, ну окей, якщо умовно заморозка конфлікту, от заморозка, Хоч Путін говорить про глибинний мир. Миру не може бути, тому що дві країни ніколи не поставлять підписи, ні Путін, ні хто буде після Путіна, ні Зеленський, ні хто буде після Зеленського, тому що за нашою Конституцією Крим наш, за їхньою їхній. І значить, мирної угоди, яка передбачає основу мирної угоди, там, типа визнання, спільне визнання кордонів один одного, да, що оце ваше, оце наше. Ну, тобто не може бути. Може бути заморозка конфлікту, може, там, наприклад, оголошується перемир'я там, на 5-10 років, от, там, з подальшою пролонгацією. Може бути, да, заморожуємося. Що для того, щоб заморозитися? Нам потрібне рішення президента? Не знаю. А можливо, вистачить для цього і рішень якихось військовиків. От, військовий приїхав Сирський, приїхав їхній Герасимов, і прорахували там, типа, тобто нам для цього президенти по великому рахунку не потрібні. Достатньо міністрів оборони, міністрів закордонних справ. Ну, тим більш технічна частина, навіть якщо, окей, лідери зустрілись і сказали там, типа, да, ми погоджуємося просто перестати стріляти. Заморозка конфлікту, Трамп, їдь за Нобелівською премією, ти победил. Да, по-твоєму вийшло. Ми, от і Путін, і Зеленський погодились. Вони далі потрібні тільки аж на останньому кроці. Чому? Тому що далі, які мають бути кроки? Ага, військові погоджують уже технічно, що там з 25 серпня там перестаємо стріляти по тилам, наприклад, там з 1 вересня відводиться важка техніка, там на 30 кілометрів, не стріляють уже РСЗВ, там потім ще з якогось 10 вересня взагалі припиняємо там просування, жодних просувань, да, там з 20 вересня заходять якісь турецькі, умовно, там, чи парагвайські офіцери в кожну бригаду і слідкують за тим, щоб режим тиші виконувався, можливо, блокпости навіть ставимо міжнародників, от, на лінії зіткнення, якісь там мандат ООН їм даємо, чи ОБСЄ, ну, скоріш всього, ООН. От, заходять там якісь безпекові гарантії, про які теж говорили, да? От, що там нападу не буде. Ну, наприклад, там систему ПВО вибудовують там європейці навколо Києва, щоб там Путін собі щось не думав, не розмишляв. І тільки потім потрібно рішення знов лідерів. Отам, де дійсно не можна обійтись ні від Путіна, ні від Зеленського. Путін мусить сказати, що задача СВО выполнена, мы победили фашизм в который раз, да, там типа все, всем goodbye по домам, и поэтому у нас там, у них зараз під ружьем, як то кажуть, там десь 1,5 мільйона только вооруженных І от, але 1,5 мільйона російська армія в мирний час, якщо вони будуть заморожуватися, їм така армія точно не потрібна. Він, ну, мусить десь 700-800 тисяч контрактників, тим більше, що у них там 300 тисяч вони мобіків призивали, там їх половина ще жива, десь тіліпається. От, тобто цих там умовно 100-150 тисяч дембільнуть, плюс у кого контракти закончились, дембільнуть, ну, все таке там. Ну, от, всіх там, кому більше 50 років, наприклад. Ну і у нас так само, у нас мільйонна армія, нам теж треба там півмільйона там, ну, звільняти. Хоча Шмигаль зовсім інші заяви зробив, що там, типа, ми не будемо спішити увольняти. Та ну, вас тут же скажуть, що там, типа, половину звільняйте, робіть кадріровані військові частини і таке. Ну, залишайте тільки суперпрофесіоналів на контракт, а там а таких уже перестарків, кому там 50 плюс, там звільняйте в запас. От, а плюс там поранених, контужених, там ті, хто хоче звільнитися. Ну, в общем, але то це деталі, але на останньому етапі, коли ми узнаємо, що заморозка відбулася, коли Путін відмінить СВО, а Зеленський військовий стан.